Анастасія Колодяжна з'явилася на світ із зупинкою серця. Легені не розкрилися і до мозку деякий час не потрапляв кисень. У результаті цього нині у дівчинки діагностують Д Ц П, судомний синдром та затримку психомоторного розвитку.
За день у нее до ста судорог, и э, лечение не могут подобрать. То есть для того, чтобы дочка начала развиваться, э, ей нужно подобрать правильный, ну, противосудорожный препарат. Если купировать судороги, получается, что дочка получает шанс на развитие.
Цей шанс Настусі готові подарувати іноземні фахівці. Проте увесь курс діагностики та лікування коштує двадцять чотири тисячі євро. Частину грошей родина Колодяжних знайшла, а решту вирішили допомогти зібрати небайдужі полтавці, влаштувавши благодійний концерт.
Розмови і інформація про цей концерт на рівні міста зараз. До цього долучилася студентська рада міста активно з моєї ініціативи. От, і я сподіваюся, що цей концерт, ну, можливо, в коштах принесе не таку велику суму, як хотілося б, але коли така кількість людей духовно, морально підтримує і родину, тато тут присутній, і, і саму дівчинку, я думаю, це вже багато чого варто.
Заради порятунку Настусі цього дня на сцені співали і танцювали відомі полтавські виконавці та колективи. Учасники концерту кажуть, коли їх запросили виступити на ньому, довго не вагалися.
Наш коллектив э, всегда с огромным удовольствием участвует в подобного рода мероприятиях, потому что это очень важно. Если к этому будут приобщаться еще другие коллективы, э, мы все сможем вместе добиться лучших результатов и помочь многим людям.
Можливо, саме так ми можемо допомогти. Ну, хто як може, так допомагає. Ми саме музикою, своєю творчістю.
Під час цього благодійного концерту вдалося зібрати більше двох з половиною тисяч гривень.